Притча про коня. Жила на світі одна дівчинка, і була вона дуже весела та щаслива. Вона гарно вчилася в школі і любила читати. Але найбільше вона любила мріяти про те, про що читала. Вона уявляла себе і космонавткою, і індіанкою, навіть археологинею, ще й видатною акторкою. Вона мріяла, що все може і все у неї в житті буде, як у таких гарних книгах. Вона закривала очі перед сном і перетворювалася з дівчинки на героїню. Але одного дня їй попалася книга з притчами. Дівчинка почитала, але нічого не зрозуміла, адже притчі видавалися такими нудними, особливо ось ця, про коня. Ну, бути ж такого не може, щоб вільний мустанг покірно тягав вал у якогось чоловіка на млині. Та він би вирвав і той вал, і потягнув за собою й млин. Але там написано, що кінь слухняно тягав того вала, вдячно приймав з рук мірошника їжу та воду і був вдячний, коли той змащував йому мозолі від попруги. Коли ж мірошник вирішив продати млин, то він того коня випустив на волю. Але кінь і далі ходив по колу, бо забув, як це скакати на волі. Тепер він вмів лиш ходити з опущеною головою. Дівчинка закрила книжку і вирішила більше ніколи такі дурниці не читати. Вона взяла чергову книжку про пригоди і почала мріяти. Але потім дівчинка виросла в дівчину і так палко закохалася, що вирішила покинути всі свої наївні мрії про космос, Єгипет та Мексику і варити своєму Михасику смачні супи та запіканки. Михайло не завжди дякував дружині за такі старання, а все частіше гримав та придирався до приготовленого, прибраного, зробленого, доглянутого. Дівчина тільки сильніше хилила голову і все ретельніше старалася. Тоді Михасик приносив їй квіти, говорив, яка вона у нього чудова, і всі її душевні болі гоїлися, і вона знову починала варити, прати, прибирати, виховувати. Але одного дня Михасик прийшов і сказав, що вона стала вже йому непотрібною. У нього є молода і повна сил дівчинка, яка буде все робити просто ідеально і з усмішкою, а не так, як останнім часом робила дівчина з втомою і безнадією. Дівчина не хотіла нікуди йти, вона пробувала навіть скандалити, але Михасик сказав, що квартира батьків, на дітей він буде виплачувати аліменти. Пішла дівчина з дітьми геть, почала ще більше працювати, щоб її діти могли мати все, що вони хочуть, могли читати і мріяти, що все у їхньому житті складеться так, як пише в улюблених книжках.
Потім дівчина вийшла заміж вдруге, щоб так само, як з Михасиком, вона виконувала свої домашні обов'язки. Але цього разу дівчина вже знала правила гри, тому другий шлюб видався довгим і щасливим, як вона собі думала. Її діти також виросли і так само, як мама, покинули мріяти та почали жити реальне життя, адже на схилі літ наша дівчина взагалі не терпіла ніякі книги та мрії, а казала, що це все дурниці, і тільки праця зробить з людини людину. Надумають собі всілякі дурниці, понаписують і баламутять людей. Треба працювати, тоді будете все мати. Вона ще багато чого говорила, особливо про те, якою має бути дівчинка, і як вона має виглядати, та як має поводитися. І все це для того, щоб майбутній чоловік був нею задоволений, приносив квіти та шепотів гарні слова. Має бути в житті повага один до одного, казала вона і трохи лукавила, бо тут була повага тільки до одного. Певна, що й діти нашої дівчинки так само ставали ярими прихильницями бабусиного вчення щодо мрій і того, як має виглядати дівчинка. Іначе на сміх в роду у дівчинки завжди з'являлася лише дівчатка. Це мало б когось та чогось навчити, але ж то така дурниця тут написана, що й читати годі. Але притча про коня таки життєва. Чи не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.